Всім привіт, друзі! Я Максим Кравець і сьогодні даю відеопрогноз на півфінал Ліги чемпіонів Барселона Інтер. На момент запису цього відео я ще не знаю, чи відбудеться матчі в потрібний час і в потрібному місці, тому що в Іспанії зараз блекаути, але сподіваємося, що гра відбудеться і в будь-якому випадку мій прогноз не зміниться. До цієї матчу обидві команди підходять в різному настрої. Барселона на піднесенні після чудової перемоги над Реалом у фіналі Кубка Іспанії. Так, каталонці провели додатковий час, провели сто двадцять хвилин, і це, можливо, буде мати якесь значення у грі з Інтером. Можливо, в них буде втома, але моральний стан Барселони зараз на найвищому рівні, і просто те, як зараз грають каталонці, дійсно вражає. Натомість у Інтера за останні два тижні сталося щось незрозуміле. Міланці чудово грали, пройшли Баварію у чвертьфіналі, і їх цілком вважали не те що фаворитами, але командою, яка має практично рівні шанси із Барселоною на прохід до фіналу. Але останніми тижнями все змінилося. Інтер програв три матчі поспіль, і всі три матчі програв сухим. Інтер вилетів із Кубка, Інтер втратив лідерство в чемпіонаті Італії і зараз цілком можливо буде близький до того, щоб вилетіти із Ліги чемпіонів. Ще нещодавно команда претендувала на требл, а зараз може взагалі залишитись без трофеїв. І тому я не буду нічого зайвого вигадувати. Моя думка, що Барселона сильніша. Тим паче на своєму полі в Лізі чемпіонів Барселона виграла всі матчі, окрім гри із Аталантою, але там командам вже нічого не було потрібно. І тому моя ставка наступна. Барселона переможе з коефіцієнтом один шістдесят сім, звичайно ж, на сайті Favbet. Сподобалось відео? Тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал Рейтинг Букмекерів.